Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі першу пам'ятну монету, яка була випущена Україною 7 травня 1995 року. Монета номіналом 200 тисяч карбованців. Виготовлена вона з мельхіору, масу має 14,35 грама, діаметр 33 мм, тираж 250 тисяч штук. Була відчеканена вона, здається, в Росії. В 95-му році молода незалежна Україна ще не мала власних потужностей для чеканки монет та друку банкнот, тому замовляла в Росії. Монета присвячена 50-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Так, розглянемо реверс. Монети випускалися без капсул. В таких поліетиленових запайках, здається, вони були. Так, беремо гарний фокус, нам треба взяти. О, упіймав, да? Так, значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України – тризуба, в обрамленні з двох боків гілками калини. Над гербом розміщена дата 1995 рік карбування монети. Під гербом у два рядки по колу написи 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис «Національний банк України», відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромба. Ось так. Гурт бачимо рифлений в монети. Переходимо до розгляду реверсу. Так. Ось так, наче гарно видно. Значить, на реверсі монети.
На реверсі монети в центрі розміщено зображення ансамблю Софіївського майдану в Києві, Собор Святої Софії Київської та пам'ятник Богдану Хмельницькому. На передньому плані праворуч на фоні собору постать молодої жінки з квітами в українському національному вбранні, символ молодої незалежної України, яка схиляє голову перед вічним вогнем народної пам'яті за полеглими у Великій Вітчизняній війні. По колу у верхній частині монети напис «Перемога у Великій Вітчизняній війні». Внизу під горизонтальною лінією напис 1941-1945. Ось така монета. Перша, яка була відчеканена незалежною Україною і мала тираж 250 тисяч штук. Так, ринкова вартість її близько 100 гривень, там плюс-мінус, в залежності від якості. Вона недорога, зважаючи на те, що в неї дуже величезний тираж. Так що так, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь. <clears throat> До нових зустрічей в ефірі.